Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами намалюємо такі чарівні квіти. Чарують різноманіттям кольорів красуні мальви, квіти України. Мальви – це символ любові до рідної землі, до народу. Готуємо фарби рожеву, зелену, жовту. Малюємо зеленою фарбою стебло рослини. Листя, воно має круглу форму з гострими краями. Також намалюємо бруньки, з яких потім розпустяться квіти. Рожевою фарбою намалюємо пелюстки способом притискання. Ось так. Ця квітка вже розквітла, вона має багато пелюсток, а вгорі тільки починає, там буде маленька пелюсточка, ледь виглядатиме. Жовтою фарбою намалюємо серединку у квіточки. Таку квітку я намалювала. Пропоную і вам намалювати мальву високу та струнку.